Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні ділюся з вами процесом приготування та рецептом дуже смачного салатику. Для нього мені потрібне відварене м'яско свине або телятина. Його я нарізаю на такі шматочки, схожі на соломку. Також нарізаю болгарський перець, також на соломку. Можна жовтенький, можна червоний, головне, щоб він був м'ясистим та смачним. Також для салату потрібен огірок. Добре помитий огірок я нарізаю півкільцями, шкірку можна щищати, можна і не щищати, так як це зробила і я. Головне, щоб вона не була дуже сильно твердою і не псувала смак самого огірка. Також для салату я використовую помідор. Помідор я стараюся нарізати теж соломкою, серединки всі я вибираю, а все решту нарізаю на соломку. Петрушку нарізаю дрібнесенько для салатику. До салату висипаю я маринований горошок, вичавлюю часничок, додаю сіль, також на часник я виливаю розігріту на сковорідці олію, так часник дуже добре розкриває свій аромат і зразу салат зовсім набуває іншого смаку. Він дуже-дуже ароматний і часник не дає якогось такого дуже різкого запаху, навпаки, дуже апетитного. Заправляю це все соєвим соусом, додаю спочатку одну столову ложку, потім пробую, оскільки я салат підсолювала, щоб це все не пересолити. І спецій додаю ще трошечки перцю чорного меленого, ви ж можете на свій смак додати те, що вам подобається. Але просто сіль, перець, соєвий соус, гаряча олія і часник дуже доповнюють цей салат, ніби такі прості інгредієнти, але салат виходить дуже і дуже смачним. Тож раджу вам спробувати, можливо, вам також сподобається. На цьому все. Маю надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!